Сьогодні відбулася надзвичайна подія. Купка так званої громадськості зірвала виробничу нараду між колективом «Полтавафарм» та обласною державною адміністрацією і обласною радою. Під час наради ми планували заслухати звіт керівництва «Полтавафарм» та розробити механізм допомоги лікарняними засобами через аптечну мережу воїнам АТО та іншим пільговим категоріям. Я чітко для себе розумію, хто режисер-постановник сьогоднішнього шоу і кому вигідно, щоб підприємство «Полтавафарм» працювало в режимі тотальної корупції. Виходячи з цього, я, як голова Полтавської обласної ради, разом з Полтавською обласною державною адміністрацією вирішили створити комісію, в яку будуть входити експерти, депутати обласної ради, громадськість, для того, щоб в найкоротший термін розібратися з ситуацією, яка склалася навколо «Полтави-Фарм». Друге. Звернувся до правоохоронних органів, щоб вони забезпечили роботу експертної групи та надали правову оцінку діям деяких керівників підприємства «Полтавафарм». Звернувся до фіскальних та контролюючих органів провести ревізію господарської діяльності підприємства та надати пропозиції обласній раді щодо удосконалення роботи підприємства «Полтавафарм». Шановні полтавці, сьогодні на мою адресу та адресу моєї сім'ї вже лунають погрози, але жодна погроза мене не зупинить. Я разом з депутатським корпусом Полтавської обласної ради доведемо до результативного кінця справу «Полтавафарм». «Полтавафарм» буде працювати прозоро. Дуже сподіваюсь на вашу підтримку.